Сьогодні пшениця дев'ять тисяч, в прошлому році вона була чотири тисячі.
Керівник фермерського господарства з села Оникієве на Кіровоградщині Ігор Вишневський розповідає, нині продає врожай за ціною, яка є рентабельною для його господарства.
Ціну на наше збіжжя, на збіжжя нашої продукції диктує не держава і не, і не ми, диктує ціна на світовій біржі. І вже від, той, від ціни світової біржі ми тоді вже маємо ціну, по якій закуповують зернотрейдери в нас.
Каже, знає про рішення уряду від двадцять першого серпня про затвердження мінімально допустимих експортних цін. У список потрапили вісім агрокультур – пшениця, жито, ячмінь, овес, кукурудза, соєві боби, насіння ріпаку і соняшнику.
Зернотрейдери не матимуть права і ми не будемо їм продавати е, по дуже низькій ціні. Тобто, якщо буде нижня гранична ціна на закупівлю нашої продукції, то буде і верхня гранична ціна на закупівлю. І там уже ми, ну, все буде залежати від розмови господарників із зернотрейдерами. І, ну, це точно буде не, не нижча ціна, яку встановила держава.
Рішення уряду регулювати ціни на агропродукцію не вплине на ринок зерна і не допоможе аграріям, вважає фермер Володимир Волошановський.
Держава може регулювати ціну зерна у своїй державі. А на експорт, ті, що трейдери закупляють зерно, вони все одно виставляють мірові ціни зерно, воно не повинно повлияти на ринок зерна, який ведеться на експорт.
Побоювання аграріїв щодо занижених цін на збіжжя, яке експортується за кордон, безпідставні, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ціни буде розраховувати Мінагрополітики і затверджувати своїм наказом. Підґрунтям для цього є експортний базис за останні п'ять років, і на цій основі Мінагрополітики зробить вже розрахунки. Це одне із пакетних рішень уряду для того, щоб мінімізувати тіньовий ринок обігу зерна. Прийняття цього рішення призведе до збільшення валютних надходжень до нашої країни від зовнішньоекспортних контрактів, які укладаються.
Не вплине це і на контракти, які укладають між собою аграрії та трейдери, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Нижче мінімальних цін точно не будуть укладати. Кожного місяця, власне, в рамках цієї постанови будуть координуватися ці мінімальні ціни. Тобто це буде унеможливлюватиме там якесь застоювання на ринку.
Ризик є щодо форвардних контрактів, які передбачають ухвалення угод сьогодні, а поставки продукції у наступні місяці, сказав Суспільному трейдер Володимир Кошельник.
Він може бути заключений, наприклад, по сто п'ятдесят доларів за тонну. А взимку ринкова ціна вже буде двісті п'ятдесят доларів за тонну. І цей контракт, він практично дефолтує, зривається, тому що обидві сторони У зв'язку з законодавчими цими обмеженнями вони це як непереборна сила. Вони не можуть виконати контракт, тому що він е, законодавству суперечить. Фермер програє, але він, щоб не втрачати партнерські відносини з експортером, готовий виконати.
Вважає, уряду потрібно допрацювати це питання. Ірина Полулях, Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.